Ты, чему? И чему ты чего? И чему ты чего? И чему ты чего? Чему кульбабы такие толстые щеки? Чему кульбабы такие толстые щеки? Толстые щеки? Действительно? Дуже Усі шоки дуже тоненька, стеблинка. Допоможіть. Зі мною щось трапилось! Алло, алло. Алло. Алло, я слухаю. Алло, це швидка! Ало, це швидка. мною щось трапилось. У мене то всі щоки. Дуже то всі щоки. Ало? То всі щоки? Це добре? Це ознака здоров'я. Я, я не розумію, про що тут дзвонити. Ало, ало, ви слухаєте. Взагалі ми виїжджаємо навпаки до тих, у кого щоки худі. Але в мене худа стеблинка! блинка! Дуже худа стеблинка. І на ній тусті шоки. Алло, що мені робити? Зараз виїжджаємо. Дихайте. Дихайте. Ще дихайте. А тепер не дихайте. Так що ж ви хочете? В стеблинці потовстіти чи в щоках схуднути? Що ви порадите? Якщо схуднути, то треба менше їсти і більше рухатись. А якщо потовстіти, то менше рухатись, більше їсти. Але якщо я потовстішаю, тоді я стану ще кругліша в шоках. Шилком, вірно, а якщо схуднете, станете тоньше в стеблинці, а спинична будова. Але ніяких але, ніяких але. Інших методів медицина не знає. Прощавайте. У мене ще два виклики. Алло, алло, алло. Довідкове? Слухає. У мене то всі шоки і зовсім торка стеблинка! Чи не підкажете ви мені? Таких довідок не даємо. Одну хвилинку. Розумієте, можна або зовсім схуднути, або зовсім потовстішати. А мені треба тільки частково. Розумієте? Тому що коли такі товсті шоки і така тонка стеблинка, No. А ще як сніжно! Такі товсті щоки. На такій тоненькій стеблиці. Якби ви тільки могли собі ялити. Якби ви тільки могли. Такі товсті щоки на такій тоненькі стеблинці. Tá aqui o tá aqui o <laughs> Tá aqui, tá aqui, tá aqui, <laughs> tá aqui o <laughs> в тебе схудли. Дійсно схудли. Ось що значить посміятися від щирого серця. Виходить там, де не допоможе ні швидка допомога, ні довідкове бюро. Там треба просто від душі посміятися. Над собою посміятися. Над собою посміятися!